Добрий день! А існує переродження душі? Якщо існує, то люди будуть з минулого життя чи інші? Дякую. Так, переродження душі існує. Коли душа приймає рішення про втілення, то одразу починається процес повернення. Спочатку вирішується, коли та де вона хоче втілитися та ким бути у своєму новому житті. Вибір часу, місця та тіла пов'язано між собою і залежить саме від поставлених задач перед душею. Душа перед втіленням має можливість подивитися шматочки майбутнього та вирішити, наскільки ці умови підходять саме їй для її реалізації задач. Роблячи свій новий вибір, душа відчуває сильний вплив подій, які відбувалися у минулих життях, та її учасників. Сенсом реінкарнації є тренування вільної волі. Без цієї здібності ми б були б безсилі у своїх життях. Душі досить рідко повертаються в один і той же рід. Але все ж таки повернення у той рід, в якому душа вже перебувала, трапляється через необхідність пропрацювання кармічних задач, які душа не пропрацювала.